Розкажіть про свою родину, де живете і хто є в сім'ї.
М, е, Мене звати Тетяна, мого сина звати Дмитро. Ми проживаємо в Києві. Е, Зараз ми живемо удвох, і у нас є собачка, його звати Чарлі. Тому ми так, удвох, <laughs> удвох з половиною.
Як дізнались про діагноз дитини і які були емоції?
Дізналась про діагноз е, в пологовому будинку. Ми привезли генетика, е, прямо в пологовий. Вона нас забрала в кабін- кабінет е, з колишнім чоловіком. Задавала питання, ми не могли зрозуміти, для чого ці всі питання. Але потім е, вона сказала: вашу дитину синдром Дауна, так легко, наче це щось, ну, щось таке. І ми просто були в шоці, це нічого не сказати. Нам було по двадцять три роки, ми просто вийшли, обнялися, плакали. І з тих пір е, дуже багато емоцій було від е, страху, сліз, чому так, як тепер далі робити, до кого звертатися, чи взагалі є такі люди в Україні? У мене було таке питання саме початку.
Як проходило навчання у вашої дитини? Чи були труднощі в виборі школи?
Спочатку, коли я дізналася про діагноз своєї дитини, я почала шукати, де мені можна допомогти. Я знайшла ВБО «Даун Синдром». Е, Там дійсно вони мені дали ковток повітря, я зрозуміла, що є е, план дій, який я буду робити. І з їхньою підтримкою я, ну, почала шукати дитячі садки. Вони давали багато інформації. Я спілкувалася з батьками, і де я познайомилася в ВБО з батьками, я, ну, так ми обмінювалися досвідом. Так я знайшла садочок. Е, В садочку була дуже гарна вихователька, Маша, привіт. Е, Потім після садочку ми пішли в школу. Ми пішли в школу, школу-інтернат номер двадцять шість. Сказати, адаптація, м, чи була складна, я не можу, тому що, ні, ну вона була дійсно, але у мене Діма такий активний, садочок дав йому дуже гарну базу, він е, був соціалізований. І школа, та, він, звичайна дитина, не дуже х- полюбляв вставати зранку, всі-всі нюанси були, як у всіх звичайних дітей, але не можу сказати, що прям дуже складна була адаптація. Е, З пив-, з приводу навчання самого, там так, там є нюанси. А так загалом школа і садочок нам, в принципі, пощастило.
Чи є у вашої дитини друзі або коло спілкування зараз?
О, це дуже класне питання, тому що, е, коли він був молодшим, хотіла сказати, коли він був малим ще до, ну, до років трьох, е, коло спілкування було великим, тому що всі діти там до трьох, до п'яти років, вони майже ж ніяк не відрізняються, ніхто, всі гуляють разом. Діма був соціалізований, і в нього були друзі по майданчику. Навіть зараз, коли вони вже повиростали, е, вони знаю, ну, вони вітаються, коли бачать один одного. Але зараз М, е, Коло, коло знайомим дуже маленьке. От прям однокласник і, і, ну, і ще пару знайомих, які є. А так, е, раніше було більше.
Якими досягненнями вашої дитини ви найбільше пишаєтесь?
Буквально навіть одягати стоячи взуття або якісь інші моменти, з якими ви працюєте, е, це досягнення. Що найбільш мені в ньому подобається його досягнення, це, напевно, його бажання е, щось, е, щось робити. Він мене легкий на підйом, він мене любить подорожувати, е, йому хлібом не корми, мама пішли в нові місця, і він подобається гра- сидіти в телефоні. Якщо він не може написати, він голосовим <laughs> користується голосовим набором, хоча я не показувала. Звісно, я цього нічого не показувала, думаю, як додумаєшся сам, то значить будеш користуватися.
Як виглядає день вашої дитини зараз, чим вона захоплюється?
Е, ну, якщо по-чесному, то день моєї дитини починається з мене. Тому що я <laughs> перша встаю, я готую сніданок, я його бужу, я мотивую його встати, зробити всі ранкові процедури. І, тобто він починається з мене. Чим він захоплюється? Зараз він захоплюється більш е, пластиліном. Нарешті прийшов час, що він сидить і щось лісе, щось ріже, щось він ріже пластилін. Йому це подобається. Він нарізає на маленькі шматочки, як конфеті. Тобто пластилін йому подобається, Hot Wheels і, звісно ж, телефон. <laughs> В телефоні він дуже гарно орієнтується. Ем, мені це подобається. Любить мені допомагати, коли в ньому є бажання. От коли воно просинається, мені треба все кидати, йти до нього, тому що або він зробить <laughs> так, як він хоче, е, або я йду до нього, і ми готуємо разом. І отак в нього дійсно є захоплення. Нещодавно, пару днів назад, ми, він дуже любить пекти кекси. Тому що я зробила для нього таку, адаптувала процес приготування цих кексів, ми зробили рецепт, по рецепту ми виставляємо інгредієнти, тобто є алгоритм, як випекти ці кекси, йому це подобається, він це розуміє, для нього це зрозуміло, і в нього виходить. І так ми випікаємо, зробили крем ось нещодавно і робили гарні кекси з кремом.
Чи звертались ви за підтримкою до громадських організацій або державних служб, і як вони вам допомагали?
Так, я зверталася до організації ВБО «Даун Синдром». Це наша організація, яка нас як парасолька, ну, від, від народження і, і буде надалі, я сподіваюся, нас підтримувати. Це те місце, де я можу звернутися за допомогою, звідки я черпаю багато інформації на будь-які теми, які мені потрібні. Там дуже зручний інтерфейс, як користуватися, знаходити будь-яку інформацію. І, ну, це великий-великий плюс, оскільки коли Діма тільки народився, це та організація, яка дала мені знаєте, таке як ем, заземлення, таке як тверду, ну, як землю під ногами. І я зрозуміла, що не все так погано, як я собі думала. І я е, нам, намагаюся скомунікувати там з батьками через цю організацію. Тобто, так, є організації, які допомагають.
Що б ви хотіли побажати батькам, які тільки починають цей шлях?
Я буду говорити з точки зору, як би мені хотілося, щоб мені сказали. Я б хотіла почути, щоб до мене підійшла людина і сказала: спокійно, все є, ти не одна, такі діти існують, дорослі існують, все вже продумано, все вже зроблено, в тебе є алгоритм, як тобі діяти, до кого звертатися, все працює, просто у тебе буде життя не таке, як ти, ну, очікувала, як ти думала. Тебе воно буде просто інше, але будуть всі ті самі позитивні емоції, ті самі сльози, подряпані коліна, ну прям все, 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 просто в тебе буде воно по-іншому. Ти просто звикнеш, і в тебе буде життя, і тобі буде вже не так сильно страшно, бо ти будеш знати, бо це вже твоє життя. Воно через деякий час, через деякі роки вони зміняться, і ти будеш знати, як себе вести в той чи іншій ситуації. І все буде класно. В тебе будуть друзі, в тебе буде підтримка, ти не будеш сама, і, і діти будуть, тебе дитина буде класна, все буде добре.
Мене аж мурашки пішли. Це дуже сильно. З якими труднощами ви стикаєтесь зараз, чи потрібна вам допомога?
А зараз я, як мама, яка виховує, ну, по великому рахунку сама дитину, весь час, двадцять чотири на сім я проводжу з сином. І мені потрібна допомога, як і будь-якій мамі, як будь-якій людині, яка перенавантажується, в якої є вигорання. Бо як би я не старала, але вважаю, що я добра мама, і я дуже стараюся дати йому все, але все ж таки я людина, в мене є емоції, я можу, ну, своїми словами зриватися, можу десь підвищити голос, але потім під вечір, коли я засинаю, я розумію, що я не додала те, те можна було зробити по-іншому, чому я там трошки підвисила голос і так далі, і тому подібне. Тобто мені як, ну, як мамі, мені потрібна допомога, щоб було місце, щоб дитина займалася, в мене був час на себе, або щоб я мож-, була можливість прийти до психолога, буквально виговоритися, щоб я могла проговоритися, бо так сталося, що частенько, якби не робота, то я, окрім як з Дімою, я ні з ким не розмовляю. Ну, з подружками, ну це дуже рідко буває. Ну, це не зовсім інше.
Е, так що я дуже рідко виговорююсь, і було б дуже корисно, якби я могла вийти і з кимось поговорити, щоб це було екологічно, і мені від цього ставало би легше.
Що, на вашу думку, може зробити суспільство, щоб краще підтримувати сім'ї з дітьми з синдромом Дауна?
Я б, наприклад, трошки поділила їх на такі якби період, блоки. Це, наприклад, садочок і школа, і е, подальше життя е, людини з синдромом. Садочок і школа, треба зрозуміти, що такі діти є, що вони можуть навчатися, просто їм потрібна спеціальна програма, яка їм підходить. І це буде легко і вихователям, і вчителям, бо вони знають, як з ними ну, працювати, і дітям, тому що їм легко засвоїти цю, цю програму. І все, це не щось таке нереальне, ну, і щось таке неможливе. Все є, просто треба так працювати і розуміти, що такі діти є, і вони різні по характеру, і по темпераменту, і, і що просто є різні люди. І так само розуміти, коли вже дорослі люди виростають, ідуть, працюють, так само розуміти, що йому потрібна допомога, він може виконувати роботу, він може бути корисний суспільству, просто йому треба зробити такі умови, щоб він міг себе реалізувати так, як його дозволяють сильні його сторони. Тобто, от таке просто толерантне розуміння, що є всі люди різні. І всіх потрібно приймати і дозволяти шанс бути тим, ким ти є.